Вітаю, підписники мого каналу. І так, е, вирішила зробити такий експеримент. Е, вкладати тисячу гривень в кожен інструмент фінансовий. Е, хотіла ще в ю ес ді ти, але там не пропускає, там не можна поповнити рахунок. Тому буде в мене тільки чотири інструменти. От. Це облігації, депозити гривневі, долар і євро. І будемо порівнювати, як в нас буде збільшуватись наша інвестиція. І так, я користуюсь для купівлі облігацій інвестиційна група «Універ». Ну, там з цією групою оформлюється договір, відкривається рахунок брокерський, і на брокерський рахунок купуються облігації. Ну, я у них купую облігації. Там є інші інструменти, але мене, мене цікавлять облігації. Державні облігації або воєнні, військ, ну, військові, військові облігації. Я буду або ті, або ті купувати гривневі. Вартість однієї облігації від там десь біля дев'ятисот гривень і до там, тисяча, здається, сто п'ятдесят, десь так. Ну, біля тисячі, там трохи менше, трохи більше. Першу облігацію я купила за вісімсот дев'яносто сім гривень шістдесят одну копійку. Чому? Чому я вибрала? Я так, я коли купую собі облігації, ну, в інвестиційний портфель, то я зазвичай обираю облігації, які через три місяці закінчується термін облігації. Тобто через три місяці, щоб мені повернули ці кошти. Але якщо немає такої, то я шукаю, яка там найближча, ну, виплата до мене, тобто дивлюсь. Так як в мене всього тисяча, тобто в мене такі обмеження в одну тисячу, то я шукала облігацію, у них там на сайті, ну, досить такий великий перелік облігацій, там можна підібрати, і він змінюється.